Що таке ірраціональні рівняння? Це рівняння, в яких змінна знаходиться під знаком корня. Якийсь вираз, залежний від ікса, знаходиться під корнем і дорівнює якомусь ще виразу. Це називається ірраціональне рівняння. Наприклад, корінь з два ікс плюс п'ять дорівнює вісім. От приклад ірраціонального рівняння. Для того, щоб його розв'язувати, треба знати, аналізувати, корінь якого степеня в нас присутній в рівнянні. Від цього залежить, як розв'язувати. Якщо корінь степеня парний, то треба згадати, що під корнем парного степеня не може бути від'ємних чисел. Корінь з від'ємних чисел парного степеня не добувається. Тоді е, треба враховувати при розв'язанні таких рівнянь, що підкореневий вираз не може бути від'ємним, тобто він може бути тільки більше рівне нуля. І ще що, якщо е, корінь парного степеня дорівнює якомусь числу, як тут, дорівнює вісьми, то він не може дорівнювати також від'ємному числу, тому що значок корня означає арифметичне значення. Арифметичний корінь, нагадаю, це той, який додатнє значення дає, додатнє або нуль, невід'ємне. Отже, вираз bx також не може бути від'ємним. Ось це таке О Д З, область допустимих значень нашого рівняння. Якщо степінь корня парне число. От давай для прикладу розв'яжемо це рівняння, яке ми там записали. Корінь квадратний з двох ікс плюс п'ять дорівнює вісім. Оскільки під корнем в нас вираз з іксом, то ми обов'язково повинні врахувати оце О Д З. два ікс плюс п'ять підкореневий вираз мусить бути більше рівне нуля, тобто розв'язати нерівність. Тому давай пригадай, як розв'язати цю нерівність.
Треба п'ять перенести до нуля.
Правильно, треба перенести п'ять. Що при цьому станеться?
Зміниться знак.
Тобто буде
Мінус п'ять.
так, тому що тут ще є знак нерівності, тому треба уточнювати, який знак. Далі що треба зробити?
Мінус п'ять поділити на два.
Так, скільки це буде?
два з половиною. Мінус.
Мінус два з половиною. А оскільки ми ділимо на додатнє число, то знак нерівності не змінюється. Отже, О Д З таке. Корні повинні бути в межах від мінус двох з половиною до плюс нескінченості. Якщо корінь при розв'язанні ми отримаємо якийсь менше, ніж мінус два з половиною, то ми його не зможемо взяти у відповідь. А тепер як розв'язувати? Щоб розв'язати таке рівняння, Треба піднести до степеня, який містить корінь, щоб корінь зник. Ми тут згадуємо, що використовуємо, що корінь n степеня, якщо піднести до такого самого степеня, то корінь і степінь ніби компенсуються між собою, і виходить просто підкореневий вираз. Отже, для розв'язання можна записати корінь n степеня з ах в степені n буде дорівнювати bx також в степені n. І тоді вийде звідси ах дорівнює bx в степені n. Тобто це етапи розв'язання. Так само і тут. Підносимо, оскільки корінь у нас квадратний в нашому рівнянні, таку стрілочку ставлю, щоб це не виглядало, як ніби вісім в квадраті написано. Це дія, ми підносимо до степеня все рівняння. Тобто, якщо ми корінь піднесемо до квадрату, то просто залишиться підкореневий вираз, тому можна не писати корінь ще й в квадраті. А тут буде вісім в квадраті, тобто шістдесят чотири. Таким чином ми позбуваємось корня і раціональності в цьому рівнянні. Ну а далі ми маємо звичайне лінійне рівняння, в якому робимо те саме, що ти робив в нерівності. Переносимо п'ять, віднімаємо і ділимо на два. Так, це буде двадцять дев'ять з половиною. Перевіряємо по О Д З обов'язково. Воно явно більше, ніж мінус два з половиною. І тому ми можемо спокійно брати у відповідь. двадцять дев'ять цілих п'ять десятих буде корінь цього ірраціонального рівняння. Ось що буває, якщо корінь парного степеня міститься в рівнянні. Треба враховувати О Д З і підносити до цього степеня. Взагалі піднесення до степеня, який містить корінь, це загальний підхід до розв'язання раціональних рівнянь. Піднести до цього степеня, щоб корінь зник. Але коли степінь парний, то треба враховувати О Д З. Так, що ж буде, якщо корінь буде непарного степеня? В цьому випадку все набагато простіше. Якщо n непарне, то ніякого О Д З немає, тому що корінь можна непарного степеня, корінь можна добувати з будь-якого числа. І тому область допустимих значень х належить r, тобто будь-яке число. І тоді для того, щоб розв'язати це рівняння, ми просто підносимо його до цього степеня, та й все. Наприклад, корінь третього степеня з три ікс мінус один дорівнює два. Підносимо до третього степеня, оскільки корінь у нас третього степеня. Корінь зникає, а двійка підноситься до третього степеня. Це буде вісім. І знов маємо лінійне рівняння. Х дорівнює трьом. І тут також ніякої перевірки не потрібно. Корінь Будь-який може бути. Ну, це найпростіший варіант ірраціональних рівнянь, коли корінь один, якийсь корінь в рівнянні, а не два чи три. Тому треба розглянути всякі різні приклади, коли е, більш ускладнені випадки.